За статистикою Міжнародної організації з міграції, з 1991 року понад 160 тисяч українців постраждали від торгівлі людьми. Україна стала одним із найбільших постачальників підневольної робочої сили в Європі. Представник цієї організації Ірина Медловець стверджує, що виділити найбільш вразливу категорію досить складно.
Найменші постраждалі, яка отримала допомогу від Міжнародної організації з міграції, було 3 роки, а найстарші 83. І з цього ми можемо зробити висновок, що абсолютно різні і вікові характеристики, абсолютно різний освітній рівень, соціальний рівень.
У рамках проєкту, організованого за підтримки Міністерства міжнародних справ Канади, засновники вирішили просвітити учнів профтехучилищ. Бо, за даними МОМ, в Україні 47% осіб, що зверталися за допомогою у сфері міграції, мали саме професійно-технічну освіту.
Дійсно, це дуже уразлива група і категорія дітей, тому що, виходячи з професійно-технічного навчального закладу, вони здобувають професію і дуже часто не можуть знайти себе на теренах України, вирішують поїхати за кордон і не завжди вони обізнані з тим, які ризики можуть на них чекати.
Фахівці вирізняють трудову та сексуальну експлуатацію, примусове жебратство, залучення до злочинної діяльності і торгівлю органами. За останні роки збільшилася кількість постраждалих саме від трудової експлуатації, на що вплинула складна політична ситуація в Україні.
Серія тренінгів складається з трьох їх видів. Перший захід відбувається сьогодні. Ми працюємо сьогодні з педагогами і психологами. І їм ми надаємо інформацію стосовно підтримки менторингової учнів ПТНЗ з напрямку протидії торгівлі людьми. Далі буде 5 тренінгів безпосередньо для учнів.
З усіх учнів, що прослуховували курс, оберуть 4 від кожного навчального закладу. Вони пройдуть поглиблені тренінги і зможуть працювати у своїх навчальних закладах за методикою «рівний рівному». Спеціалісти радять при виборі роботи звертати особливу увагу на контракт. Нечіткі формулювання на кшталт і тому подібне мають насторожувати. Всю інформацію про нове місце роботи та копії документів потрібно залишати рідним. Про всяк випадок не завадить вигадати кодову фразу, завдяки якій можна подати рідним знак «Щось сталося».
21 століття на дворі, і насправді експлуататори зазвичай дають дзвонити постраждалим від торгівлі людьми додому, щоб вдома рідні та близькі не здійняли галас про те, що їх рідні пропали. Однак це має бути якась кодова фраза, наприклад, вас ніколи там не було тітки Тані, і ви запитуєте телефоном: "Мама, як там тітка Таня?"
Із обережністю спеціалісти радять ставитися до агітації працевлаштування за кордоном від знайомих. Під впливом експлуататорів вони теж здатні наразити на небезпеку. У Полтаві планують провести ще два етапи тренінгів, що розраховані на 3 місяці. Усі учасники отримають сертифікати про прослуховування курсу.